Подвір'я бабусі Парані. Там хата, тут стодола, де зберігалося сіно.
Оксана, не знімайте гриби, як я палила огонь, як горіх горіх.
Тут жила корова і кури.
Лище, бачиш?
Так, а зараз ми заходимо на господарство бабусі.
Що ти дивишся там, не знаєш, де горіх?
Що тут росте? Кукурудза, огірки, гарбуз.
Я колись палила огонь тут, бачиш, я колись палила.
Так, розказуйте, що тут у вас росте, бабусю. Капуста,
Капуста, буряк, морква,
Ось тут огірочки.
бурячок, огірочки. Такі високі огірочки мають.
перець, помідори,
Перець, там помідори,
морква, картопля. Значить, що має бути доглянуте.
буряк. Все доглянуто. Картопелька тут. Сусіди пораються. Так, цибулька у бабусі. Цибулька?
Так, цибулька.
Так, дай Боже щастя.
Дай Боже щастя. Так.
Твоє дід потім тут.
Великий у вас город, бабусю.
То велике, ну а як треба робити?
Великий город. Морква, картопелька.
У бабусі цибулька смачна.
Фасоля
Смачна цибулька, фасолька.
Я вже попробував.
і ту фасоля.
І це фасоля інша.
Так. А тут така гори росте.
Ага. Там кукурудза, так?
То ні, то вже не моя картопля.
Кукурудза вже не ваша.
То вже їхня, то вже тут є ще картопля.
Сусіди там.
Картопля?
Де картопля?
То ваша картопля.
Ого, скільки картоплі! І це ви все сама господарюєте.
Ну, а, а там ми, от там ми колись, там ми колись садила, тепер вже там росте трава. А тут во, во сусідське вздовж, бачив, що росте на то, на нашу сторону.
Так, так, заростає сусідське.
О, і тут во все. О.
Тут ще вишеньки є, але то вже сусідські. Таке великий город у бабусі.
Бо там